Переваги та недоліки усіх українських конституцій, починаючи із часів Пилипа Орлика і до сьогодення, досліджували старшокласники загальноосвітніх шкіл Павлограда. Свої напрацювання вони представили днями під час міської науково-практичної конференції, присвяченої 150-й річниці з дня народження видатного українського письменника та політичного діяча Михайла Грушевського. Подробиці вже за мить.
До семінару, який проходив у формі дебатів, учасники, а це учні 1, 9, 17, 11, 15 та 16 шкіл, готувались досить відповідально. Школярі говорять, що ними керувало не скільки бажання перемоги, скільки прагнення гідно представити свій навчальний заклад.
Готовились мы очень тщательно, старались, потому что это интересное мероприятие. Мы на нем уже второй раз. В прошлый раз, к сожалению, не удалось нам показать хороший результат, но это послужило нам очень хорошим опытом. Мы подготовились лучше, чем в прошлом году, и надеемся на лучший результат.
Так как я участвую первый раз в этих дебатах, мне очень интересно, я очень волнуюсь. Надеемся на положительный результат.
Кожній команді для аналізу дісталась своя конституція. Наприклад, інтелектуали першої школи досліджували головний державний документ часів Пилипа Орлика. А ось старшокласники 17-ї школи з'ясовували недоліки Конституції Української Народної Республіки 1918 року.
На первый взгляд Конституция кажется идеальной, но, как говорится, можно везде найти какие-то недостатки. Больше всего запомнилось, наверное, то, что вот Генеральний суд і законодавча влада, виконавча влада, вони не могли домовитися, і вони не могли вместе сотрудничать.
Перш ніж розпочати дебати, усі присутні у залі хвилиною мовчання вшанували загиблих у боротьбі за незалежність України, в тому числі і бою під Крутами. Змагання між знавцями історії цього дня були досить напруженими. Спочатку члени однієї команди намагались переконати своїх опонентів в тому, що та чи інша конституція була однією з кращих, або ж навпаки, а потім відповідали на запитання своїх суперників. Оцінювали школярів професійні та досвідчені юристи. Директор школи, де проводились дебати, Аліса Рябова, зазначила, що, аналізуючи конституції різних часів, школярі зможуть чітко визначити недоліки сучасної та навіть сформувати свої пропозиції щодо її покращення.
Наша мета сьогодні – активізувати молодь до обговорення політичних подій і дати їм зрозуміти, що вони не є сторонніми глядачами, вони є учасниками процесу, який називається життя. І їм жити в тій країні, яку зараз хочуть змінити, внести зміни в ту конституцію. Вони будуть користуватися цією конституцією. Вони є, перш за все, законотворці, і вони мають право на те, щоб долучитися до змін в нашій державі.
По завершенню конференції судді вирішили не визначати переможців, оскільки цього дня усі команди виступили на рівні. Школярі отримали задоволення від дебатів та дипломи учасників. Ксенія Поспіхова, Віктор Петров. Новини PTRK.